Так, саме цікаве починається. Розбираємо, розрізаємо там, де воно текло. Труба, значить, з фольгою фольгірована. Не знаю, як, чиє производство. Ось так, дивимося. Получається, отут текло, протікало. І я так думаю, що воно протікало там, де фольга шов на шву, типа. Там, де фольга, якби замочок, оце, як воно там називається, не знаю, це технологічний процес. Так, розрізаємо далі. Ось сюди. Опа! А вона вже і лопнула. Прямо в тому місці, де фольга соединяется, то есть, ну, і как бы на прокату, не знаю, як це технологічний процес називається. Короче, показую там, де воно текло. Дивимося. Беремо пасатіжі, ось, нажимаю, ось. Опа, ось видно, да? То есть вода попала під фольгу, і наружний слой лопається від тиску. Ось я вам далі зараз покажу, розберу. Так, ось я нажимаю трубу, бачите, вона збоку не лопається, лопається там, де текло. Тобто вона лопнула. Може, колись ударили, може, колись придавили. Ось дивіться, ось під фольгою, бачите, воно якби мутне таке. Тобто на фольгі нальот. А це нальот, виходить, залізо з води, типа, ну як оце осадок, воно там з метала. Так, розрізаємо муфту. Що тут муфта, непонятно. Ну, припаяли, припаяли, ладно. Розрізаємо муфту. Дивимося, що там. Так, ось бачите, які напливи. Це неякісна пайка. Ось воно навіть видно, трошки отслаюється. Тобто вони або вода попала, коли паяли, або не догріли. І особливо буває таке, коли насадки на паяльник не фірмені, наприклад, а не голубі, оці сині, а чорні, оце, які йдуть стандартні, або тефлон вигорів, і воно починає прилипати. Ось дивіться, бачите, воно навіть між фольгою і внутрішнім слоєм пластик отслаюється. Зараз я його хочу розсоединити і показати вам. Що тут, в чому тут причина вообще? Ось бачите, воно даже алюміній потемнішав. Так, зараз ми одірвемо этот.